Привіт, автолюбителі та ті, хто думають про заміну свого залізного коня. Сьогодні ми занурюємося в битву, яка бентежить автовласників уже не один рік. Що краще, надійний гібрид чи футуристичний електрокар? Тому забудьте про спокійний вибір, ми розпалимо тут справжню дискусію. Одні кричать, що гібрид – це розумний компроміс, який врятує екологію і ваш гаманець. Інші ж вважають, що майбутнє вже настало і воно тихе, спокійне і електричне. Хто правий і чи є взагалі правильна відповідь? Давайте розберемось. Сьогодні по відеозв'язку до нас приєдналися власники електро- та гібридних автомобілів. Це активісти, які обожнюють свої машини і знають про них абсолютно все. Отож, сьогодні з нами головний гібридознавець країни, голова асоціації і нашим, і вашим Петро Паливний. Вітаю!
Добрий день, ведющий.
А також у нас у гостях професор Чорнобаївської філії Екотеслярського університету Струмко Енергійович Зарядний. Доброго дня!
Добрий день, підписчики!
Давайте починати. То як ви гадаєте, чому електрокари почали витісняти авто з Д В З?
Ну слухайте, які електрокари? Я свій гібрид купив за адекватні гроші з Америки. А тепер подивіться на ціни на ці електрички. Це ж просто космос. Плюс я можу заправитись де завгодно і за п'ять хвилин. Жодних сюрпризів з розрядженою батареєю десь на трасі вночі. Я впевнений у своїй машині на усі сто відсотків. Витрата бензину як у газонокосилки, а в салоні купа місця. Дорогі електрокари? Ну, можливо, нові і так. Але порахуйте, скільки ви витрачаєте на бензин. Я плачу копійки за зарядку вдома, або кум взагалі має сонячні панелі і заряджається безкоштовно. Один кіловат за нічним тарифом – це всього дві гривні шістнадцять копійок. А за електрику я плачу лише раз на місяць, а не щотижня на заправці. Плюс жодних замін оливи, фільтрів. Обслуговування мінімальне. Це ж просто величезна економія на сто кілометрів пробігу. А щодо зарядки на трасі, це вже міфи. Інфраструктура росте щодня. Щонайменше моя машина не втратила сорок відсотків вартості за останній рік.
Твій пріус завжди був дешевий. Добре, панове, дякую. З грошима більш-менш зрозуміло. А що там з екологією? Електрокари позиціонують як рятівників планети, але чи так це насправді?
Ох, ці екоактивісти з їхніми нульовими викидами. Ви знаєте, скільки Чорнобилів треба побудувати, щоб зарядити всі ці чисті машинки? А ті батареї, з яких вони зроблені? Там же таблиця Менделєєва плаче за кожним кілограмом літію, видобутого дітьми в якихось там далеких джунглях. А потім ще їхня утилізація. Це ж справжня екологічна бомба сповільненої дії, що чекає на своїх зелених господарів. Мій гібрид хоч і чхає іноді, але чесно зізнається, з чого він складається, і не вимагає таких сумнівних зелених танців з бубном. Це чесний компроміс, а не казка для дорослих. О! Знову ці паливні страшилки про Чорнобиль і дітей. Це вже дійсно якісь архаїчні динозаврові міфи, які Петро Паливний дістав зі свого бензобаку, схоже, ще з минулого століття.
Технології розвиваються зі швидкістю світла, поки ви стоїте в безкінечних чергах на заправках, нюхаючи випари дев'яносто п'ятого. Батареї стають все більш екологічними у виробництві та переробці. Це вам не вугільна електростанція, що коптить усе небо. А щодо вихлопів, то їх просто немає. Уявляєте? Нуль. Це чисте повітря у наших містах, а не аромат вашої вихлопної труби, від якого скоро і їжа буде пахнути бензином. Не будьте сліпими. Виробництво і транспортування бензину – це куди більша шкода для планети, ніж навіть утилізація всього автопарку Тесли, який, до речі, переробляється вже на дев'яносто відсотків. Так що хто тут насправді зелений, а хто просто замаскувався, питання риторичне. Дякую за відповідь. Ну що ж, ми обговорили гроші, ми торкнулися екології, але є одна річ, про яку багато хто боїться говорити вголос. Те, що може стати справжнім жахом для одних і абсолютним порятунком для інших. Мова йде про надійність. Чи готові ви до того, щоб ідеальний вибір може виявитись пасткою? Моя машина має цілих два двигуни. Якщо один відмовить, є другий. Це ж подвійна страховка. А що у вас? Одна велика дорогуща батарея, яка може вмерти раптово, просто від чхання. А потім взимку ваша електричка розряджається швидше, ніж смартфон у лютий мороз, а влітку перегрівається, як мій старенький чайник. Ні, дякую. Я за перевірену надійність, яку можна почути, понюхати і, головне, відремонтувати за якісь адекватні гроші, а не за курс акцій Тесла. О, Петре, що ж за дитячі страшилки? Ваші міфи про вмираючі батареї вже давно вимерли, як динозаври. Сучасні електрокари мають такі складні системи управління батареями, що вони захищають їх від перегріву та переохолодження краще, ніж ваша бабуся онука взимку. А двигуни у електрокарів все ж елементарно, Ватсоне. Простіша конструкція, ніж у вашого динозаврового Д В З. А значить, менше поломок, менше головняка і менше візитів до сервісу, де з вас здеруть три шкури. Вмерти може будь-який двигун, але ймовірність, що ваш двомоторний монстр заглохне посеред поля, куди ви забули залити бензин, значно вища. Майбутнє вже заїхало на електротязі, Петре, і воно тихе, швидке і не пахне бензином.
Добре, панове, надійність – це важливо, але давайте не забувати про те, що робить щоденну поїздку приємною. Комфорт та динаміка. Петро, ти ж любиш, щоб відчувалося, що під капотом є коні, правильно?
О, це моя улюблена тема. Комфорт і динаміка – це про живе авто, а не про холодильник на колесах. Мій гібрид – це не просто машина, це оркестр під капотом. Можна почути, як двигун мурчить, коли я тисну на газ. А не ця ваша тиша моторошна, як у покинутій психлікарні. Та й перемикання передач, вібрації – це ж відчуття контролю, зв'язку з машиною. А не цей ваш одна педаль і поїхали. Скукота! Оркестр під капотом? Петре, це ж симфонія вібрацій, шуму та перегрітих деталей. А наша тиша – це не психлікарня. Це оазис спокою у міському гаморі. Ніяких вібрацій, ніяких ривків, розгін миттєвий і плавнющий. Просто натиснув на педаль, і ти вже там, де хотів бути, без затримок на перемикання.
Це ж справжня динаміка, а не ревіння заради ревіння. А комфорт? Ну, безшумний хід, жодного запаху бензину, жодного вихлопу. Це ж преміум клас за ціною економа. Ваші коні вже втомилися, Петре, і вони хочуть на пенсію.
Панове, дякую за таке цікаве інтерв'ю. Сподіваюся, нашим глядачам теж сподобається. Отже, як бачимо, однозначної відповіді на питання, що краще, досі немає. Гібриди – це чудовий перехідний варіант для тих, хто цінує надійність і не готовий повністю відмовлятися від звичного. Але як-не-як, електрокари – це шлях у майбутнє. З усіма його перевагами та поки що деякими викликами. А ми з хлопцями дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і побачимося в наступних відео.